Всім привіт з Одеси. Я на Привозі. Ви в мене питали, от тільняшки, такі футболочки літні. Дивіться, я знайшла тут парня такого. А як вас звати? Доброго дня?
Артем.
Артемчик, о, доброго ранку. А розкажіть ціни на ваші тільняшки і футболочки.
180 гривен, 180 гривен майка, 250 длинный рукав тонкий и 300 гривен теплый.
Ні, нам не чути. Дивіться, 180 маєчка, 250 тільняшка з длинними. І то тепла, да?
Нет, она тонкая идет, а 300 гривен идет уже теплая. 250 идет она без флиса внутри, а 300 гривен она идет с флисом.
Угу. А, з флісом. А футболочки ще, дивіться, бачу у вас футболочки.
300 гривен батал, 250 гривен.
Большая 300 гривень ця батал. 300, а внизу почем?
250 идут.
250 такі, дивіться, з гербом. Тут мальчик от з дівчинкою торгують, дивіться, на Привозі зі сторони Преображенської. А ви відправляєте Україною?
Ну да, Украина, новой почты, да.
Новою почтою, да? А як вас знайти, куди вам писати?
Напишите Инстаграм либо ТикТок Одесса носки Привоз. И вы выберете.
Хорошо, я вас тут відмічу в описі.
Да, да, хорошо.
Дивіться, в них не тільки тільняшки, але в них багато носків, трусики, жіночі, чоловічі. Тут такий асортимент, піжамки, от дивіться, ночнушки. Тут вообще, тут тупо рай, такий рай білизни.
Халаты.
Дивіться, носків, носочки по 30 гривень, 35, дитячі, чоловічі, ну тут дуже багато. Асортимент дивіться в них на сторіночки або приходьте на Привоз зі сторони Преображенської. Всім гарного дня!